Обов'язково перед тим, як дивитися цю серію, подивіться всі минулі серії, так буде зрозуміліше дивитися. Ну що ж, треба нарешті звідси вибиратися, бо зовсім мені ця місцина не подобається. Напевно, зараз попробую так само, як і оцю дверку, що я вибив, також попробувати її вибити. Але не знаю, чи в мене вийде, тому що вже трішки праве плече я собі набив, та також вже я трішки сил немає, тому що хочеться їсти, але все-таки вибиратися звідси треба, тому попробую її вибити. Ай, ні, вона, вона набагато кріпше за цю дверку, а може... Стоп. Ну так, Саньок, вона просто відкривається в цю сторону. Добре, проїхали. Тут ще є ті доски, які нам потрібно вибити. Але як вони... Ні, вони зовсім таки не кріпкі, тому що йде дощ, і вони трішки промокли, і це дуже таки добре. Зараз попробуємо їх отак підковернути. Все, я їх зламав. Ну, все, я можу тікати. Його немає. Все, я тікаю. Ай! А, а, а. А, де я? Божечки, де я? Чому, чому так болить голова? Боже, це що, могила? Божечки. Боже, це мій сусід. Що він копає? Навіщо він копає? Боже. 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 А...
О, ти вже прокинувся, та й швидко ти.
Що? Навіщо ти мене сюди привів? Що ти хочеш зі мною зробити? Що я тобі такого зробив?
Ти? Нічого. Просто мені подобається, мені подобається.
Що? Що тобі подобається? Ти ненормальний. Ти... Тебе в поліцію потрібно здавати якомога швидше.
Поліцію ти мене не заведеш, бо ти скоро будеш під землею.
Ні. Я... Я не буду під землею. Ні. Він доганяє. Він біжить.
А, голова. Боже, тікаємо. Дощ, дощ. Він доганяє, він доганяє. Ні, він не доганяє. Тікаємо, тікаємо. Бистро кудись тікаємо. О, сусід, ховайтеся, ховайтеся, ховайтеся.
Біжи в хату.
Добре, добре, в хату біжимо, біжимо в хату. В хату, в хату. Закриваємося, закриваємося. Божечки, я, я втік від нього, але там мені мій сусід, старшина цієї села, сказав бігти до себе в хату, він мене, напевно, врятував. О, тихо.
Старий, ти що його в дом впустив? Щас ти за нього поплатишся. Успокойся, просто успокойся. Відцепися від нього, і все буде добре. Я тобі чесно кажу, просто відцепися від нього. Старець, ти у мене доіграєшся. Ану випускай його з хати. Іди, іди до себе в хату і забудь просто про цей випадок. Лягай спати і все, і все, і все буде добре. Старець, ти сам напросився.
О Боже, о Боже, він його, він, він, він його застрелив. Боже, що робити? Він ніби в хату не ломиться. Боже, що ж робити? Я тут сидіть довго не хочу. Божечки, божечки. Ну що ж, ніби все спокійно. Я дверку замкнув, ніби він до мене не ломиться, дверка закрита, не думаю, що в нього вийде її вибити. О, Боже, Боже, він, він і мене хоче застрелити. Бо він вибив мені стекло. Боже, куди ж сховатися поки що? Сюди не варіант. Треба тікати, бо він, він мене дістане з цієї хати. Він же починає стріляти. Ось, вибив вікно, вистрелив, він його... Фух, божечки, чесно, жалко старця, жалко старшину. Він, він мене справді врятував. Він мене справді врятував і цим він поплатився. І зараз він мертвий. Боже, треба, треба тікати звідси. Треба звідси тікати. Так, ну що ж, треба все-таки тікати. Все, ключі взяв, відмикаємо. Все. Тікаємо звідси, він десь там. Потрібно тікати. О, бо... О, Боже, старш... старшина. Він ще шевелиться. Ви, ви живий?
Тікай звідси. Він ненормальний. Тр, <laughs> Тікай, тікай, поки можеш.
Добре, все, я, я обов'язково за вас помщуся. Все, треба тікати, треба тікати. Зараз тільки швиденько заскочу, візьму ніж. А, точно ось ніж. Так, все, ніж взяв. Потрібно швидко звідси тікати. Його ніби не видно. Фух, ще цей дощ. Важко трошки бігти. А як же ж продавець? Він же ж його вб'є. Треба швидко сюди забігти і йому сказати. Так, він там стоїть. Добрий день, вам швидко треба звідси тікати.
О Боже, чому ти з ножем? Успокойся, чому я повинен тікати?
Мій, мій, мій сусід, що живе напроти, він, він здурів, він хоче нас усіх вбити, він вже старшину вбив.
О Боже, це що правда? Чи ти мене розігруєш?
Та це хіба похоже на розіграш? Бистро збирай усе, що в тебе є, я не знаю, або нічого не збирай, тікаємо звідси.
Добре, я зараз візьму деякі речі і буду тікати.
Все, давай, я побіг, ти також там збирайся. Все, треба тікати звідси, бо це капець. Боже, він вже тут, тікаємо. Будь ласка, хоч би повезло. О, Боже, ні, він по мені стріляє. Божечки, а! Хоч би повезло, будь ласка, хоч би він по мені не попав. Хух, ай, божечки. Він по мені стріляє, треба тікати швидше. Треба ж, а, треба швидко тікати. Божечки. Так, все, ніби тут він по мені вже не попаде. Треба тікати і всім про це розповідати, бо це капець. Все, я вже добіг до дороги. Зараз, фух, зараз вибіжу на дорогу і просто буду тікати, бо це його ніби не видно, я ніде його не бачу. О боже, що? А-а! Все, камера ніби вімкнена, і тепер я точно вирішив для себе, що це відео я точно комусь покажу. Та не тільки комусь, а навіть це відео я викладу в інтернет, тому що це просто ненормально. Зараз коротко розкажу, що сталося, та також вам дещо також розкаже лікар. Ну що ж, того сусіда мого, так скажемо, шукає поліція. Його досі не знайшли, він десь сховався, але вже зацепки є. У лісі біля оцього села, в лісах, знайшли його е, таємні, е, таємний дім, і там його вижидають. Туди він ще не прийшов, ну то значить він ще туди й прийде.
В общем, його піджидають, також шукають, стараються його знайти. І мене збила машина. Я прокинувся у лікарні, я нічого не пам'ятав і так, мене просто збила машина, тому що я її не помітив, мені дуже пощастило, а про це зараз вам розкаже лікар. Так, ну що ж, можете говорити, так.
Так, е, ну що ж сталося з Олександром? Його збила машина. Йому дуже сильно пощастило. Дуже, я можу сказати, йому пощастило. В нього був тільки перелом правої ноги. Вже пройшов час, він може трішки навіть ходити. Весь час він лежав на ось цій ось кроваті. Так, під капельницями все йому робилося, все було добре. Також є нова інформація для тебе, Олександр.
Так, кажіть, звісно.
Мені поліція передала інформацію, що старшину того села, ви ж з ним знайомі, так?
Так, якби не він, мене б зараз також не було. Він мене врятував, і я йому просто безмежно вдячний. І при... я йому сказав, що я помщуся за тебе, але як я можу й помститися, я не знаю, чесно, трошки сумно. Та не трошки, а дуже сумно.
Ну що ж, до чого я веду. При обшуку дома старшини е, знайшли таку інформацію, що то оцей маньяк – це його син. Так, це м, просто нереально в це повірити, але це так.
Що? Син? А що? Що з ним сталося? Він убив свого рідного батька. Що? Щось я не можу собі це в голову вкласти. Продовжуйте.
Так, це його син, поки що більше інформації немає. Те, що мені сказала поліція, те я й тобі передав. Зараз в тому селі дуже багато поліції, робляться обшуки, все робиться. Та також, на жаль, вбили продавця магазина.
Що? Що? І продавця вбили? Це... Це, це вже зовсім ненормально.
Так, е, рішив ввімкнути камеру, я вже вдома, я вже підправився, з ногою все добре, мене виписали з лікарні, а вімкнув камеру я тому, що мене тривожить тільки одне. Поліція досі не повідомляє, що знайшли того маньяка. Він досі на свободі, він десь ходить, він десь ховається, і це мене м- тривожить дуже сильно, тому що він може дізнатися, де я живу, і тоді буде не все добре, буде зовсім таки недобре. Ну, надіюсь, цього не станеться. Все, з вами був я, Олександр. Надіюсь, більше нічого не буде відбуватися, і це, цей матеріал я викладу в інтернет, щоб всі люди побачили, що на світі відбувається.